Привіт, це огляд бюджетних TWS навушників від шведського бренда DEFUNC. Зустрічайте DEFUNC True Music, і зараз я вам все детально про ці TWS навушники розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій фірмовій коробці від DEFUNC, і всередині якої, окрім самих навушників, ви також знайдете USB-C кабель для зарядки навушників та інструкцію. Навушники отримали доволі простенький футляр, пластик звичайний із недорогих, матовий та приємний на дотик. Складання якісне. На кришці гравірування DEFUNC, спереду 4 LED-індикатори, позаду порт Type-C для зарядки футляру, знизу технічні написи. Відкриваємо футляр і бачимо TWS навушники у вигляді ніжки з сенсорним керуванням. Силіконові амбушюри натягнуті повністю на сам навушник, сидять навушники у вусі комфортно та не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають неназваного розміру драйвери, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.3. Та звучать навушники достатньо гідно, враховуючи їх прайс. Низькі частоти з гарною пружністю, середні частоти з гарними деталями, високі частоти чисті та детальні. Гучності вистачає, і у підсумку звучання тут справді приємне і збалансоване. Система активного шумозаглушення тут відсутня, пасивне шумозаглушення добре за рахунок силіконових амбушюр. Застосунку для навушників тут компанія DEFUNC не передбачила, мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, середньої якості. Ось приклад.
Записую на мікрофони бюджетних TWS навушників DEFUNC True Music в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут такі середньої якості, як ви зараз самі чуєте, але зараз ми ще перевіримо їх на вулиці. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум вулиці, якихось машин чи якогось іншого вітру. І ось такий приблизно мікрофон на TWS навушниках DEFUNC True Music в вуличних шумних умовах. А ви напишіть свої відгуки в коментарях.
Сенсорне керування зараз на ваших екранах. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушники можуть використовуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Мультипоінта тут не передбачено, вологозахист IPX4, що означає, що дощ і бризки води їм не страшні. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігрового режиму тут також не передбачено, тому затримка в іграх все ж таки буде помітна. Автономність. Грають навушники до 5 годин плюс-мінус, в залежності від гучності навушників. Зарядний футляр віддає ще приблизно до 4 зарядок навушникам. Заряджаються навушники в футлярі приблизно за 1,5 години, футляр також приблизно за 1,5 години. Підсумок. DEFUNC True Music – це приємні та якісні бюджетні TWS навушники від шведського бренда DEFUNC з приємним збалансованим звучанням, комфортною посадкою у вухах, непоганою автономністю, середніми мікрофонами та з офіційною гарантією в Україні 2 роки. Тому у підсумку купувати DEFUNC True Music можу рекомендувати. Посилання, де придбати в Україні DEFUNC True Music, залишаю в описі під відео.
А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!